Привіт! На зв'язку Let's BIMprove. І у нас на сторінці про курси Revit і не тільки. Мене звати Рената, я senior VDC інженер, і сьогодні я вам розповім, як створювати розрізи. Переходимо на вкладку View, натискаємо на інструмент Section та будуємо розріз. І далі натискаємо правою кнопкою миші на сам розріз та переходимо на його вид. Ось такий вид у нас виходить, і для того, щоб бачити менше елементів на виді, потрібно на плані потягнути за такі стрілочки. Переходимо на вид і бачимо, що тепер в нашому діапазоні менше елементів. А за допомогою інструмента Split Segment ви можете порізати сам розріз та відтягнути його у різні кімнати. І таким чином ви зможете побачити недоступні місця для минулого розрізу. Переходимо на вид і бачимо, що наш вид став не таким пласким, як був раніше, і ви можете бачити інші кімнати. Маю для вас ще один крутезний варіант використання розрізів. Для цього треба створити перпендикулярний до іншого розріз, перейти на вид і за допомогою інструмента Rotate повернути його на 90 градусів. І таким чином ми отримуємо горизонтальний розріз. Тепер можна забути про всі проблеми налаштування ViewRange на планах і використовувати саме його для того, щоб побачити деякі елементи будівлі. Підписуйся на нашу сторінку Let's BIMprove, бо тут на тебе чекає ще багато цікавого.